На завершення випуску про те, яку погоду очікувати цими вихідними на Буковині. За словами синоптиків Гідрометцентру Чернівецької області, ці вихідні очікуються холодними. З наступного тижня температура буде рости і сягне 15 градусів тепла в день.
Мороз, сніг, дощ чи сонячна погода? Якою буде погода у передостанньому календарному зимовому місяці на Буковині? Запитали у синоптиків.
Цього разу у нас вихідні будуть досить контрастними. Завтра ми очікуємо дуже комфортний день, прояснення і вранці температури близько 0 градусів, в гірських районах 0,5 морозу, а удень уже повітря прогріватиметься до 7-12 градусів тепла і прояснятиме. Так що день завтра буде досить комфортним, а ось в неділю ми з вечора, з суботи на неділю пройде знову атмосферний фронт холодний, який принесе з собою наступну зміну погоди. По всій області пройдуть невеликі та помірні дощі, переважатиме протягом доби хмарна погода. Дощі ми в основному очікуємо в ранішні години. Години в день вони тільки зриватимуться місцями по області, але температури протягом дня будуть в межах 2-7 градусів тепла.
Синоптикиня Тетяна Негадайлова каже, з наступного тижня нас очікує чергове потепління.
Починаючи з понеділка, у нас температура буде набирати обертів, температури вдень близько 0,5 градусів морозу, вдень 2-7 градусів тепла. Скажімо так, для даної пори це вище кліматичної норми. І до кінця тижня у нас температури денні підвищаться знову до 9-14 градусів тепла, принісши знову хвилю такої справжньої теплої весни.
Євген Пасилюк, Андрій Миронеску, новини C4.